Щодня шукають контрабанду та зброю службові собаки Мукачівського прикордонного загону. Фокстер'єр Бона займається пошуком схованих сигарет. Інструктор кінологічного відділення Ярослав Крекін каже, першою його собакою була бельгійська вівчарка. Далі ж почав працювати з меншою породою.
Працюю вже 8 років, зразу прийшов на службу, я йшов і знав, що буду кінологом, бо мені це подобається. Була бельгійська вівчарка малінва. Теж дуже активні, гарні собаки. Це фокстер'єр маленька порода, бельгійська вівчарка велика порода, дуже активна, цікаво з ними працювати. Ну, вона була Бона на спеціальна собака, а бельгійська вівчарка була на затримання правопорушників, виявлення та затримання правопорушників.
Ярослав і Джина працюють у парі близько року. Нещодавно повернулися з кінологічного навчального центру і заступили на охорону державного кордону. Собака породи Джек Рассел Тер'єр шукає вибухові речовини, зброю та боєприпаси.
Перед заступанням на службу проводимо тренування з нею. І на протязі дня ще два попутних тренування проводимо. Собаку неможливо обманути. Треба довіряти все время собачці, і буде все добре.
Для розшукових прикордонної служби найчастіше використовується це німецька вівчарка, також бельгійська вівчарка малінва. Для спеціальних по пошуку наркотичних вибухівки, тютюну використовуються такі малопородні собаки, тобто Джек Рассели, ягдтер'єри, фокстер'єри і так далі. Тобто ті, які безпосередньо можуть малорослі.
За словами Владислава Голубішина, у Мукачівському прикордонному загоні 77 кінологів і 81 службова собака. З них 43 собаки охороняють зелений кордон. Решта працюють із кінологами під час огляду автомобілів та громадян, які перетинають пункти пропуску.